шостого січня українці святкують свято Водохреща. Ну, по-іншому ще це свято називають святом хрещення Ісуса Христа. Вважається, що от шостого січня Ісус Христос прийшов до Йоанна Хрестителя хреститися. Ну, як відомо, Йоанн Хреститель, він хрестив людей в річці Йордані. Йоанн Хреститель хрестив людей хрещенням покаяння. Тобто люди приходили до Йоанна Хрестителя зі своїми проблемами, гріхами, приходили до нього, розповідали про ці гріхи. Ну, розповідали вони, можливо, не самому Йоанну Хрестителю, можливо, просто Богові розповідали ці свої гріхи. Йоанн Хреститель їх зануряв у воду, вони виниряли з цієї води і ставали іншими людьми. Тобто, саме хрещення символізує собою смерть і народження. Тобто людина, яка зануряється в воду, вона помирає, виниряє з води вже інша людина, народжується інша людина. От таким хрещенням хрестив був Йоанн Хреститель. До Йоанна Хрестителя був прийшов також Ісус Христос хреститися. Коли Він прийшов, якого року, якого місяця, ми цього не знаємо. Ми не знаємо навіть там точного дня, коли іменно Ісус Христос був прийшов до Йоанна Хрестителя хреститися. Ну, відомо те, що Ісус Христос прийшов до Йоанна Хрестителя хреститися, коли йому виповнилось тридцять років. Коли Ісусу Христу стало тридцять років, виповнилось, Він прийшов до Йоанна Хрестителя хреститися. Йоанн Хреститель був сказав, що він не бачить гріха в Ісусі Христі, але все ж таки він його хрестив, і відбулася тоді певна подія. Про це пише Євангелія від Матвія, третій розділ. Ми зачитаємо шістнадцятий і сімнадцятий вірш. І охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся з неба: це Син мій улюблений, що його я вподобав. Відбулася яка подія? Ну, з неба зійшов на Ісуса Христа Дух Божий. Тобто Бог помазав Ісуса Христа на певну діяльність. Посвятив Ісуса Христа на певну діяльність. І Ісус Христос з цього моменту присвятив своє життя цій діяльності. Він почав проповідувати Царство Боже. Ісус Христос почав розповідати людям, що в майбутньому Бог встановить своє правління над землею.
Також Ісус Христос почав розповідати людям про закони. Він почав розповідати, що закони любові, вони вищі за закони, які дав Мойсей. Він почав розповідати, що якщо людина любить свого ближнього, то ця людина не буде вбивати, не буде гвалтувати, не буде грабувати свого ближнього. Вона до ближнього буде відноситись з повагою. Якщо людина буде любити Бога, то вона буде угоджати цьому Богові. Вона не буде порушувати всіх цих правил, які, ну, дав людині Бог. Тобто людина буде жити праведним життям. Слідом за Ісусом Христом після Його смерті хрещення почали приймати і християни. Ну, християни також почали приймати хрещення, подібне до хрещення Ісуса Христа. Ну, Ісус Христос був сказав, хто не родиться там е- від води і від Духа Святого, той не вспадкує Царство Боже. І от християни, вони теж приймають хрещення. Вони е, хрестяться, ну теж занурюються в воду. На християн також сходить, як на Ісуса Христа, Святий Дух, і вони теж виконують певну місію. Вони посвячують своє життя певній місії. Ну, християни, коли приймають хрещення, вони не мають, не купаються, як пише Біблія. Вони обіцяють Богові мати добру совість. Ну, християни, коли приймають хрещення, вони обіцяють, що вони будуть виконувати всі ті норми, правила, які їм дав Ісус Христос, ті закони, які записані в Біблії. Християни обіцяють, що вони будуть проповідувати Євангелію Царства, тобто будуть проповідувати те, що проповідував Ісус Христос, Царство Боже. Вони обіцяють, що будуть розповідати про закони любові, ну, про ті закони, які розповідав Ісус Христос. Вони розповідають також людям про Воскресіння Ісуса Христа, про те, що коли Ісус Христос прийде на землю другий раз, Він е- забере з собою тих людей, які виконували Його норми, Його правила, що відбудеться Воскресіння при другому пришесті Ісуса Христа. Ось про це розповідають християни. Скільки разів в житті хрестився Ісус Христос? Ісус Христос хрестився один раз в житті. Скільки разів хрестяться в воді? Хрестяться християни? Теж один раз в житті. Хрещення приймається один раз в житті. Один раз в житті християни обіцяють Богові мати чисту совість. Один раз в житті вони обіцяють Богові виконувати його норми і заповіді. Більше цього вони не, не роблять. Хрещення кожен раз, кожен рік християни не приймають. Тому на водохрещення, на хрещення Ісуса Христа, купання в воді жодного значення, ну, в розумінні християнства не мають. Жодного значення немає, чи купались ви в воді сьогодні, шостого січня, чи не купались ви в воді. Це значення жодного немає. Ну, для здоров'я вашого, можливо, це добре, якщо людина тренована, і вона купається систематично в воді, і сьогодні покупалась, і стимулювала своє здоров'я, і там, можливо, стимулювала сосуди, клітини, і це їй корисно, то це нормально. Тут е, нічого поганого немає. Але якщо людина не тренована, купається сьогодні в воді, то вона може захворіти. І для цієї людини можуть бути проблеми. Тому купатися в воді нетренованій людині я б не рекомендував би. Ну, як я вже сказав, що от для християнина купання в воді на хрещення Ісуса Христа, на водохреща, жодного значення немає. Ну, християни, вони хрещення приймають один раз в житті, а не багато разів. І от е, сьогодні купатись християнам не обов'язково. Цього робити не потрібно.